десятого грудня відбулося друге засідання сесії Ківерцівської районної ради. Першочерговим питанням сесії є обрання голови райради. Нагадаємо, попереднє засідання перенеслося до судової зали, адже два кандидати набрали однакову кількість голосів. шістнадцять депутатів проголосували за кандидата від блоку Петра Порошенка Юліана Таранчука. Та шістнадцять депутатів віддали свої голоси за кандидата від Українського об'єднання патріотів Володимира Юрчука. Спірне питання стосувалося двох бюлетенів, які визнали недійсними. Тож суд зобов'язав лічильну комісію провести перерахунок голосів. Що з цього вийшло і як обирали голову районної ради, дізнаємося з вами. Ківерцівська районна рада у складі тридцяти чотирьох депутатів розпочала роботу із розгляду рішення суду за позовом Юліана Таранчука. Адміністративний позов задовольнили частково. Позивач не скористався можливістю протягом десяти днів подати апеляцію. Лічильна комісія знову здійснила перерахунок голосів, відданих депутатами під час таємного голосування за голову райради дев'ятнадцятого листопада.
Лічильна комісія збереться, здійснить перерахунок цих бюлетенів. В залежності від результатів цього перерахунку може бути визнаний або хтось переможцем голосування і буде визнаний обраним головою Ківерцівської районної ради, або ж знову ж таки, якщо обидва кандидати наберуть однакову кількість голосів, відбудуться повторні вибори голови районної ради.
Відтак сесія Ківерцівської районної ради повернулась туди, звідки розпочиналась, з перерахунку бюлетенів. Висновок лічильної комісії такий.
За кандидатуру на посаду голови районної ради Таранчука Юліана Віталійовича – шістнадцять. За кандидатуру на посаду голови районної ради Юрчука Володимира Миколайовича – шістнадцять. Кількість бюлетнів для таємного голосування, визнаних зіпсованими – два.
Нагадаємо, зіпсованими визнали ті бюлетені, в яких позначка за вибір кандидата стояла не у клітинці для галочки, а напроти прізвища. Згідно регламенту, депутати внесли пропозицію проголосувати за рішення обрати голову районної ради. На кандидата голови районної ради було запропоновано депутата від Українського об'єднання патріотів «Укроп» Григорія Недопада. Тож депутати методом таємного голосування зробили свій вибір за укропівця чи проти всіх. Лічильна комісія у складі семи депутатів представила підсумки виборів. тридцять два голоси депутата районної ради віддали на підтримку Григорія Недопада. Новообраний голова райради склав присягу і пообіцяв працювати задля розвитку громади.
Кінець року не, об- ну, немає ще бюджету, і це наша зараз буде основна задача. Це е, робота по комісіях і для того, щоб затвердити комісії і затвердити бюджет.
Григорій Вікторович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Рожище. Географ за освітою, менеджер за покликанням, директор будівельної фірми. Неодноразово брав участь у спільних проєктах з Ківерцівською районною радою. Саме такі люди, на думку лідерів «Укропу», мають розвивати економіку Волинської області.
У нас є голова Волинської обласної ради Ігор Петрович Палиця. І сьогодні ми чули ті завдання, які ставить Ігор Петрович Палиця. Коли він говорить про Волинську обласну раду, каже, менше політики, то ми повинні розуміти, коли ми йдемо в районні ради, тут повинно ще бути менше політики, а більше економіки і більше соціальної сфери, там, де ми реально повинні допомагати людям.
Григорій Недопад став четвертим районним головою, обраним від Українського об'єднання патріотів «Укроп». Нагадаємо, голови районних рад від політсили «Укроп» вже працюють в Луцькій, Ратнівській, Шацькій районних радах. На часі у них сесія із прийняття бюджету.
У Луцькій районній раді уже третя сесія, позачергова. Її завдання – виявити недоліки у виконанні бюджету поточного року і накреслити плани розподілу коштів на наступний, дві тисячі шістнадцятий.
Районний бюджет виконаний до, станом на перше грудня на сто відсотків. Всі сільські бюджети і селищні два бюджети в тому числі виконані на сто відсотків. Тобто якихось глобальних таких проблем не було. І сьогодні сесія в нас по закриттю бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, і в принципі таких якихось проблем, таких, щоб по закриттю, по невиплаті заробітної плати, по невиплаті індексацій немає. Так що поки що ми працюємо нормально, плідно. Надіюся, в дві тисячі шістнадцятому році так само будемо працювати.
Працювати, на думку новообраного голови, виконавча влада буде плідно, незважаючи на непрості передвиборчі перегони і низьку активність виборців.
В першу чергу треба консолідувати цей депутатський склад, який є. Тим більше, що в цьому депутатському складі є фахівці з різних галузей. Є медицина, освіта, дуже багато є в нас пройшло аграріїв, потужних керівників аграрних підприємств, з якими дійсно треба знаходити спільну мову, треба працювати спільно і треба працювати на благо Луцького району.
Про те, що депутати добре обдумали, як будуть діяти на благо громад району, свідчили депутатські запити. Вони стосувалися облаштування освітніх закладів, побудови, ремонту, заміни вікон, санвузлів, культурних об'єктів, сільських клубів, бібліотек, проекти енергозбереження і енергоефективності. Незважаючи на різні політичні погляди депутатів і деякі суперечки в обговоренні, голосування в Луцькій районній раді були одностайними. Усього ж на третій сесії працювало двадцять п'ять депутатів. Відчувався також настрій взаєморозуміння з апаратом державної адміністрації. Голова фракції політичної сили «Укроп» Олександр Бляшук вважає, що освоювати лише районний бюджет надто мало. Належить розпочати пошуки співфінансування.
Як молода людина хочеться внести щось нове в розвиток Луцького району. Депутатський корпус Луцького району е, цікавиться, ми вивчаємо це питання і будемо працювати, щоб е, привести в Луцький район європейський грант.
А ще в районній раді сподіваються на підтримку обласного і державного бюджетів, оскільки планів досить. А район, незважаючи на солідних бюджетоутворювачів, підприємства «Кронберг енд Шуберт», «Модерн Експо», Гнідавський цукровий завод, великі аграрні господарства однаково не осилить нагальних потреб. А ще на засіданні депутати проголосували за присвоєння звань почесних громадян-учасників АТО посмертно, за зміни до програми соціального захисту району та програми матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців. У переддень ліквідатора аварії на ЧАЕС члени обласного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль» зібрались для обговорення року, що минає, та майбутніх планів.
Насичена е, хорошими, добрими також донести до керівництва фонду, до безпосередньо і до голови.
Це одна із найпотужніших громадських організацій у нас в області, найбільш структурована, зорганізована, що працює впродовж десятиліть.
Е, співпраця з питань виникати взагалі е, річниці вшанування Дня із найкращих е, пострадянських країн.
На жаль, з роками захист ліквідаторів аварії на ЧАЕС та потерпілих від лиха не міцніє, а навпаки втрачає уже здобуті позиції.
Є суттєві проблеми, які пов'язані з медичним забезпеченням, е, соціальним забезпеченням, тому що при е, всьому е, бажанні, при всьому е, прагненні держави можливо вирішити питання соціального захисту, медичного забезпечення, е, лікування, е, санаторно-курортного лікування цієї категорії громадян не завжди вирішується. А як не прикро, а необхідно визнавати, що, на жаль, з кожним роком е, ця допомога, е, яка передбачена з боку держави, вона, на жаль, зменшується.
Для обласної організації шести тисяч, що їх виділяє держава, заледве вистачає на оплату комунальних послуг офісу спілки і телефонного зв'язку.
Фінансову допомогу окремим
Про те, щоб здійснити кваліфікований профілактичний огляд, лікуватися чи оздоровлюватися у санаторії, мови не може бути.
цієї аварії всі були і сподівання на те, що та співпраця, яка
Рятівне коло – меценати.
Фонд згадує про потреби спілки лише в день вшанування ліквідаторів або в день Чорнобильської трагедії. Співпраця полягає в організації як дозвілля, як певної допомоги, як в організації, е, скажімо так, ну, відпочинку. Зокрема, благодійний фонд Ігоря Палиці протягом останніх п'яти років щорічно виділяє певну кількість санаторно-курортних путівок на Буковелі, в інші куточки і санаторії.
Одне із основних завдань фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк»
Вони на передовій сьогодні, ризикуючи своїм здоров'ям.
– це адресна допомога конкретним людям.
Ця робота, як
Співпраця із громадськими організаціями в цьому контексті здійснюється найбільш ефективно.
Труднощі, які сьогодні, яка, скажімо, для багатьох тут є вже
якщо державна система візьме на себе всю ту, всі ті зобов'язання і реалізує їх, які прописані в законах, то наша участь буде мінімальною. Але поки ми до цього ще дійдемо, то весь цей час ми усіх людей, які об'єднані спільною проблематикою, це і ліквідатори Чорнобиля, це і афганці, які теж несли свій обов'язок, це і учасники, вже літні люди, учасники війни. Тому всі, всі питання, які ви ставите, всі завдання, які ви ставите перед нами, я так сформулюю завдання, ми будемо з вами спільно розглядати, в міру можливостей допомагати.
цю хорошу справу від імені всіх присутніх
Досі підтримку фонду отримували члени організації, які мешкають в обласному центрі. Тепер же, як повідомив на передсвятковому засіданні спілки Орест Маховський, благодійні програми, в тому числі і «З добром у серці», діятимуть в усій області.
юридичні документи, я б не хотів би, щоб на співпрацю з депутатським.
Адже долати труднощі належить тільки разом.
Сім з дев'яти накриттів входів в під'їзди будинку, що на вулиці Кравчука у Луцьку, були в аварійному стані. Не краще виглядали п'ять входів у підвал, накриті побитим шифером. Попри те, що О С Б Б у будинку створили три роки тому, своїми силами мешканці не мали змоги охопити такий фронт робіт. Утім, проблему вдалося вирішити завдяки зверненню в офіс розвитку кварталу, що по вулиці Гордіюк, тридцять сім.
Я знала про фонд «Новий Луцьк», але в якому саме об'ємі і як фонд відноситься до О С Б Б, я цього не знала. Я все це почула на зустрічі, і в мене зразу виникла думка, що це ті люди, які нам допоможуть. Я була першою головою О С Б Б, яка звернулася в цей офіс. І наш був перший проект, який дав такі хороші результати.
Допомога фонду ініціативним лучанам дає свої позитивні результати для міста, двору та самих мешканців. Таким досвідом, зокрема, поділилися представники О С Б Б «Зацепи Об'єднане» у Луцьку, керівником якого є Петро Лавренюк.
Наше об'єднання створене ще року немає, тобто ми ще надзвичайно молоде об'єднання. Зараз проходимо такий процес об'єднання, створення. В першу чергу хочемо зробити добре для дітей, потім для мешканців, тоді вже зробити благоустрій для автомобільних транспортів.
З його слів, мешканці ініціювали облаштування дитячого майданчика та ігрової зони для малюків та самі розробили його проект. На реалізацію проекту знадобилося сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Частину коштів зібрали самі мешканці О С Б Б, а за рештою коштів та власне масштабною підтримкою вони звернулися до фонду «Новий Луцьк».
Ігор Палиця місцевий чоловік, він чимало вже зробив і те, що зроблене, спонукає підтримувати, бо воно не десь, воно тут. Ми його бачимо, ми його можемо попробувати, пощупати. От, а це в якійсь мірі стимулює, спрямовує.
Підтримка О С Б Б – один із найважливіших напрямків в роботі фонду. Тому звернення лучан знайшло і розуміння, і підтримку.
Зміни в місті почнуться насправді із них, з О С Б Б, з будинків, з квартир, з сходових маршів, з прибудинкових територій, з дворових майданчиків. От, і таким чином запустяться процеси, які приведуть до комплексних змін.
У фонді повсякчас чекають активності і звернень об'єднань багатоквартирних будинків, щоб надавати небайдужим лучанам необхідну інформацію та правовий захист. Таку підтримку отримало і О С Б Б З Ц П десять, члени якого звернулися за допомогою по благоустрою території до Офісу розвитку кварталу по вулиці Соборності, тридцять вісім.
Звичайно, з боєм заселилися, єле той будинок здали, тому що це забудовник Глорія Буд. Е, вони просто нас кинули. І ми фактично дуже багато роботи вже доробляли самі. Цього року, дякуючи фонду Палиці, що створений, неодноразово теж зверталися, але нам пообіцяли, обіцяли, обіцяли, але нарешті наша мрія здійснилася.
Неодноразово мешканці зверталися і в міську раду, але допомоги так і не дочекалися. Всі недоліки вони ліквідовували власними силами, збирали кошти, організовували суботники та облаштовували територію. І лише після утворення О С Б Б їхні намагання стали ефективнішими.
Переваги в створенні об'єднання дуже великі, тому що все-таки куди використовувати кошти, вирішують мешканці. І якщо є якась нагальна потреба от зробити дійсно тротуар, вони прийняли рішення, склалися, додали кошти, до когось звернулися і зробили тротуар. Ну, ЖЕК, звичайно, цього би не робив. А ЖЕК надає лише послуги з обслуговування. Там поточні за ліфти платить, за світло, а інші дуже, і дуже важко добитися, якщо якась тече покрівля чи ремонт в під'їзді. Дуже важко в ЖЕКові цього добитися. А об'єднання саме вирішує, які кошти збирати, скільки коштів збирати і на які цілі.
Аби спростити процес переходу до більш якісного управління будинком, в офісах розвитку кварталу, які діють фактично у всіх районах Луцька, надають юридичну, фінансову, консультативну допомогу об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків та організовують навчання зі створення та реєстрації таких об'єднань.
Добровільно-примусові внески стали обов'язком у багатьох навчальних закладах. Крім того, прозорість їх використання залишається на дуже низькому рівні. Батьки не завжди знають, куди і на що витрачають їх гроші. Благодійні фонди розвитку при навчальних закладах заберуть безліч проблем у батьків, будуть ефективним механізмом залучення додаткового фінансування, що дасть змогу уникнути таких конфліктів. Цього року фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» та Волинський інститут права підписали меморандум про співпрацю, в рамках якого батьківським комітетам луцьких навчальних закладів допоможуть оформитися юридичними особами, навчать батьків вести прозору фінансову звітність та подавати заявки на участь в грантових програмах.
Сьогодні ситуація така, що ну, нестача коштів є постійно, да, і особливо це відчувається в батьків, молодих сімей. Саме завдяки цьому меморандуму ми мали можливість серед всіх освітніх закладів розпочати процедуру створення ось цих благодійних фондів. Наше основне завдання на сьогодні – показати, наскільки справді благодійний фонд може ефективно діяти в тих умовах, які є на сьогодні. Трошки практики, трошки підтримки від тих людей, які вже доволі тривалий час цим займаються, ну і насправді ми вже можемо мати перші хороші результати.
Згідно з умовами, фонд «Новий Луцьк» бере на себе всі фінансові витрати на реєстрацію, відкриття банківського рахунку, допомагає виписати статут, залучаючи фахівців, та організовує навчання індивідуально для представників окремих навчальних закладів. Такі заняття проводяться на базі офісів розвитку кварталу.
Нашим завданням є донести батькам, що благодійні фонди дадуть їм можливість контролювати та прозоро використовувати кошти батьків, а також спонсорів та донорів, які можуть надавати допомогу навчальним закладам. А також зробити батьківську громаду та працівників навчального закладу однією командою, яка буде працювати на благо даного освітнього закладу.
Хоча програма була спочатку розрахована на дошкільні навчальні заклади, все ж першими на експеримент наважилися батьки Луцької ЗОШ номер одинадцять. Поборотися за грантові кошти та прозорість використання вже існуючих вирішили батьки ще однієї луцької школи – ЗОШ номер шістнадцять. Вони звернулися до Офісу розвитку кварталу, де їм надали всю необхідну інформацію та допомогу.
Наша школа одна з перших, ну, завдяки ініціативним батькам і також завдяки фонду «Новий Луцьк», який нам допоміг, ми створили благодійний фонд розвитку школи. Тобто ми переймаємо досвід європейських країн.
В дошкільних навчальних закладах діти проводять більше часу, ніж вдома, тому батьки хочуть, аби їхні діти знаходилися в гарних приміщеннях, мали хороші умови та розвивалися гармонійно. Такої ж думки батьки дітей, які навчаються в садочку «Зоряний» у Луцьку. У них виникло бажання якось допомогти собі і садочку.
На жаль, ну, не мільйонери, коштів великих не маємо.
І тому почали думати, що би це зробити. Найперше, ми виходили з того, де нам взяти кошти. Почали думати, як <laughs> ці кошти залучити до нас, в наші умови, в наші реалії. Прийшли ми до того, що треба юридичну особу. Ось благодійний фонд створили. Ну, ми створили його нещодавно, ще в нас ніяких досягнень поки що немає. Зараз, ну, можна сказати, напрацьовуємо, стараємося залучити якісь кошти, тому будемо надіятися, що знайдуться меценати, не тільки наші українські, міжнародні, які допоможуть нам в чомусь. З кожного по копійці, а бідному сорочка, як то кажуть. Тому будемо працювати над цим.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач.
У центрі розвитку дитини під керівництвом Людмили Вознюк дванадцять таких п'яточкіних, по шість у кожній групі. Щоправда, вони не розмовляють і не співають так, як хлопчик у мультику, поки що, але вчаться.
Стоїть діагноз лівобічний геміпарез і затримка мовного розвитку. Тобто нам і фізична реабілітація, і мовна потрібна.
Ми сюди прийшли з нашим синочком Ярославчиком. Дуже гарно працюємо, дуже бачимо великий результат нашої праці. От проблемка з нашими дітками справа в тому, що в них е, високий потенціал до рухових ігор, а кругом хочуть їх присадити, щоб вони спокійно сиділи тихесенько, як мишки, все повторяли. А тут, звичайно, є де розбігтися, є де розігнатися, є де куди свою енергію спрямувати в правильне русло і отримати від цього, звичайно, результат, який нам потрібен.
У більшості діток в такому віці ще немає жодних діагнозів. Батьки і тренери сподіваються, що й не буде, бо таки працюють наполегливо, стараються і мають результати.
Наші результати вимірюються міліметровими кроками, тому що це такі дітки, в нас не буває так, що сьогодні ми не говоримо, а завтра говоримо. Тому для нас будь-яке звуконаслідування, будь-який початковий склад, будь-який вигук, ну це просто, це, це вам не передати словами, це емоції в мам різні. Ми тут, не знаю, і плачемо, і сміємося разом з дітками, всяке буває. І за два місяці часу дитя почало наслідувати.
Це дуже важливо. Дитя почало повторяти і з'являються вже, в принципі, такі початки, початки мовлення.
За таких п'яточкиних логопеди беруться неохоче, адже дитя важко всадити за стіл. До них має бути індивідуальний підхід, використовуватися особливі методики.
Я переконалася вже в надцятий раз, що поверхнева робота, робота логопеда з такими дітками, вона дає дуже низькоефективні результати. Тобто ті зв'язки, які формуються в дітей, вони є доволі нестійкі. Якщо логопед щось і навчає, олігофренопедагог дитинку, то е, цей результат він може знівелюватися за день, за два. Тут ніби дитина знає, вміє, може, а завтра уже ні. Такий мультибол, який ми тут проводимо, його ніде в світі нема, ні в Америці, ні в Європі. Це моя авторська методика, яка мені приснилась, я її побачила. Нейропсихологічні засади, нейромоторну корекцію. Це звучить ніби такі складні слова, а насправді це зазвичай те, що ми повинні робити з дітками в ранньому віці, але ми не зважаємо на це. Тому оцю методику, оцей формат діяльності – це суто наш. Засади, на яких ми працюємо, звісно, придумали не ми. Це визнав весь світ, це нейропсихологічна, нейромоторна корекція, це перший блок роботи мозку, це рухова активізація, активізація рухових ділянок кори головного мозку, яка, в свою чергу, потім впливає на всі інші і дуже йдуть хороші результати.
Для того, аби реабілітація була більш успішною, повною, Центр розвитку дитини звернувся за допомогою у фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». За кошти меценатів придбали тренажери й м'ячі для мультиболу.
Ми взяли тренажери, які забезпечують перехресну роботу рук, ніг. Це взаємодія двох півкуль головного мозку. Це звичайні обладнання, яке не протипоказано взагалі жодній дитині. Дуже добре, якщо батьки це знають. І я скажу стовідсотково не помилюся, що дуже мало хто розуміє, що в основі подальшого успішного розвитку лежить рівень сформованості діяльності саме вестибулярного апарату.
Ці дітки займаються уже більше двох місяців. Про особливі успіхи ініціатори ще не говорять, але зізнаються, що самі не сподівалися на такий поступ. Один із маленьких учасників проекту, Сашко, обожнює футбол і своїх тренерів. У своїх неповних чотири роки у нього неабиякі успіхи.
У нас дуже багато процедур, це одна із любимих. Скажімо так, бо я скажу, це процедура. Ми з дитинства, масаж, фізкультура, і завжди він все не хоче, вже воно йому все надоїло, ті тренажери. М'ячик ми вдома живемо, у нас м'ячик, це люстри літають по хаті. Це на саме його найулюбленіше заняття. Йдемо на футбол, то вже він довольний, да, да, йдемо.
Проект такої реабілітації експериментальний та дієвий. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» таким чином підтримує не лише лікування і реабілітацію дітей, а й стимулює людей ініціативних, які прагнуть до розвитку, опановують нове, пропонують ідеї і їх реальне втілення. Це не перший досвід співпраці з цією громадською організацією. До цього був ще випуск спеціалізованої літератури, що успішно використовується і в області, і за її межами. Попереду і спільний успіх, і стимул до нових ідей.